В цьому випуску відсутні будь-які сцени для дорослих, але є назви, по яким ти можеш все загуглити. Пам'ятай, що це аніме вісімнадцять плюс, тому шукати їх і переходити за посиланням ти вирішуєш самостійно. Дане відео виключно інформативного характеру і не спонукає до жодних дій. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме Українською. Зробив для вас невеличку підбірку гарячого аніме, яке, як на мене, хоча б варто уваги завдяки прикольному сюжету. Думаю, вам буде цікаво. А що? Я ніколи не казав, що це дитячий канал. Погнали! На останнє місце я поставив непогане аніме дві тисячі двадцятого року. Вона в захваті від моїх пальців. Кінець помістив через лайтовість, та й українською поки озвучено тільки два епізоди з восьми. Але згоден, що озвучувати таке ну вкрай важко, якщо ви розумієте, про що я. Колись в дитинстві дівчинка зробила йому зачіску, коли інші діти знущалися з його скуйовдженого волосся. Діти виросли, і дівчинка стала працювати в його салоні. Тепер їй треба взяти всю свою волю в кулак, щоб не впасти в обійми цього молодого спокусника. Але в неї поки це не дуже виходить. Далі непогане коротке аніме всього в одну серію «Студентка-ганебниця». Дівчина Йоко навчається в престижному університеті, і вона ідеальна. Старанно вчиться і є старостою. Але одного дня її викликають до директора. Хтивий стариган якось зробив фотки Йоко, коли вона цілувалась з подругою. Тепер, маючи такий компромат, директор і всі охочі вчителі чоловіки вимагають від Йоко виконати всі їх бажання в обмін на мовчання. Дійсно заплутана детективна історія. Що ж то за бажання такі, геть не уявляю. Я не дивився, якщо що.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Автор цього аніме явно не заморочився довго із назвою. Баня, я, він і сауна. І дійсно, що ще треба? Адже бути банщиком і парити гарних дівиць – це ж мрія кожного незайманця. Тим більше, коли ти старшокласник і допомагаєш дідусю, а до тебе в сауну самі напрошуються майже всі симпатичні однокласниці. Ще одне невеличке аніме «Мурамата має секрет». Він звичайний офісний працівник, а вона його наставниця-директорка. Якось вони обоє отримали догану від боса і вирішили залити неприємність пляшкою домашньої наливки. А тут ще й розкрився невеличкий секрет пані Мурамати. Ну і таке понеслось. Далі в нас сукуби. Вже в дві тисячі двадцять другому році вийшло аніме «Моя мама сукуб». Дійсно, хто не любить свою маму? А от Моріто Такаші, старшокласник, обділений увагою дівчат, вирішує вдатися до таємного мистецтва і призвати справжнього сукуба. Навіть десь відкопав стародавнє закляття. Яке ж в нього було здивоване обличчя, коли його обряд дійсно спрацював, а мила дівчина сукуб була точною копією його привабливої матусі. А що там трапилось далі, навіть не питайте.
Короче, що я скажу, отака хуйня, малята.
Новинка дві тисячі двадцять третього року «Я живу зі слизом» розповідає про життя звичайного продавця, якому не щастить у відносинах, та ще й його начальниця на десять років молодша за нього. Звісно, це все компенсує дівчина слиз, яка несподівано оселилася в його квартирі і може приймати форму будь-якої дівчини на смак головного героя. Дідько, це аніме настільки огидне і смішне, що вліплю його десь посередині. Ой, тільки не кажи, що не мріяв про таке. І знову наш школярки. Хоч тут це просто, але манія на солодких старшокласниць нікуди не ділася ні в Японії, ні в наших широтах. Мова тут піде про Айну, досвідчену старшокласницю, яка полюбляє своє тіло і досліджує його усі його аспекти. Здається, хлопців їй замало, і вона починає зваблювати молодого вчителя, який нещодавно влаштувався на роботу в її школу. Чи зможе він встояти спокусі?
I don't think so, homeboy.
Ще один прикольний сюжет – Суккуб Меру. Всього п'ять серій, але це топчик. Одного разу в школярку вночі вселяється злий дух, і вона перетворюється на сукубку Меру. Меру дуже задоволена, що змогла отримати фізичне тіло, але для підтримання своїх сил їй ну дуже потрібна підтримка хлопців. Моральна, звісно. Тепер вона йде в школу. Завдяки магічному впливу вчителі геть не бачать перемін в зовнішності своєї учениці. Тільки одна із дівчат, староста Зубрилка, підозрює щось нечисте. Чи вдасться меру вичавити всіх хлопців і не попастися – оце питання.
Nice.
Ловіть трохи містики. Казка про пані Хатішаку. В одному японському селі підліток приїздить до бабусі з дідусем. Одного спекотного дня він бачить дуже високу жінку, майже велета. За обідом він розказує про неї своїм родичам і з подивом дивиться, як ті блідніють від жаху. Малому дуже не пощастило, адже це був привид пані Хатішаку, відомої на селі спокусниці молодих хлопчиків, яка навіть після смерті не зупинилась і час від часу в її пута попадають маленькі дро хлопчаки. Реально дуже незвичне і цікаве аніме. Люби мене, Каеде Ісудзу. Ну що може бути краще, ніж робити це із сестрами і близнючками? А от головний герой цього аніме просто надзвичайний везунчик. В школі ця трійця розважаються майже скрізь, ну і про навчання не забувають. А ти не забудь поставити лайк цьому відео. Чекатиму на твої враження в коментарях. І ніколи, ніколи, ніколи не дивись ці аніме.
Oh, just kidding, just kidding. Okay, just kidding.